Усім доброго ранку. Сьогодні попрацюємо з вами з тригонометричними функціями, з ось такими завданнями. Давайте подивимось уважно на них і розберемо їх більш детально. Почнемо ми з варіанта Б, ось такого, і подивимось, що ж тут нам дають. Нам треба знайти найбільше та й найменше значення виразу. Спершу вам треба пам'ятати, давайте випишемо це, так, 2 синус х, відповідно. Спершу вам треба пам'ятати, що сам синус х, так, він існує в проміжку від чого? Від мінус одинички, відповідно, до одинички, так? Тепер нам треба обрости, щоб він обріз. Для того, щоб нам зробити два синуса таких іксів, що нам треба зробити? Просто домножити тут на двійку. Тобто 2 синус х ми множимо усе рівняння на 2. Таким чином отримується двійка і там, і там. А тепер, щоб там стояла троєчка, треба додати туди трійку. Я перенесу трішки вище, або давайте навпаки спустимося ось сюди. І таким чином, що ми отримаємо? 2 синус х. Я завжди починаю із середини, так? Додати 3. Тепер менше або дорівнює одинички, мінус 2 плюс 3 буде 1. І тут менше або дорівнює, відповідно, 5. Ось і все. Найменше значення цієї функції буде одиничка, найбільше значення буде, відповідно, 5. Ну, давайте потренуємося і спробуємо виконати ще одне завдання. 5 косинус х плюс 1. Можете подивитися, вон воно у нас зверху написано, так? Я напишу 5 косинус х додати 1. Я пам'ятаю, що косинус теж у нас ходить по тим самим координатам, так, від мінус одинички, відповідно, до одинички. Хорошо, якщо це так дійсно, то нам треба спочатку зробити 5 таких косинусів. Отже, буде 5 косинус х. Для того, щоб це зробити, треба помножити ліву і праву частину на, відповідно, п'ятірку. Таким чином, і там, і там буде мінус 5 і 5 відповідно. Додаємо сюди одиничку, тобто 5 косинус х плюс 1. Для цього треба додати одиничку і там, і там. Тобто мінус 5 плюс 1 буде мінус 4, а 5 плюс 1 буде 6. Отже, найменше значення буде мінус 4, а найбільше буде, відповідно, 6. Далі давайте перейдемо до другого завдання. Так, подивимося, що у нас там. Відомо, що альфа, тобто якийсь наш кут, є в проміжку від 3π на 2 до 2π. Давайте знайдемо цей кут, де він знаходиться. Якщо ви пам'ятаєте, що π – це 180 градусів, то для вас це буде неважко. Треба 3 помножити на 180, поділити на 2. 2 і 180 скоротяться, 3 на 90 – це 270 градусів. Кут 270 градусів, якщо ми починаємо крутитися, якщо вважати, що це 0, а от, ну і 360, так, то ми будемо вважати, давайте я інший колір якийсь візьму, для того, щоб позначити це все, що нас цікавить оцей ось проміжок. І треба порівняти з нулем ці вирази. Давайте подивимося, синус альфа на косинус альфа. Для цього нам знадобляться Ось такі ось, подивіться на праву частинку, так, для синуса і косинуса, відповідно, тангенса та котангенса, ось такі значки. Давайте подивимося, у нас це яка чверть? Четверта, так? Подивимося, у нас фігурує синус і косинус. Який знак ми отримуємо біля синуса? Біля синуса ми отримуємо мінус, а біля косинуса отримуємо плюс. Якщо ми від'ємне число помножимо на додатнє число, що у нас отримається? Менше нуля. Отже, ми скажемо, що цей вираз у нас менше нуля. Далі маємо синус квадрат альфа поділено на тангенс альфа. Знову таки дивимося, будь-яке число в квадраті – це завжди плюс. Тобто сюди ми поставимо плюс. А тангенс альфа у нашому випадку він від'ємний. Тобто, якщо ви будете ділити плюс на мінус, тобто додатнє число на від'ємне, у вас вийде число, яке менше нуля. І останнє, тангенс треба поділити на косинус. Давайте зробимо це. Тангенс ділимо на косинус. Маємо тангенс у нас від'ємне число, і косинус у нас додатнє. Отже, якщо ви від'ємне ділите на додатнє, воно буде все одно менше нуля. Ось так розібрали два приклади. Хорошо, завдання номер 3 та 4 я зроблю в наступному відео, де більш детально все поясню. Треба буде дослідити функцію на парність, а також знайти значення тих достатньо неважких відео. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте, можете написати коментар, поставте свою вподобайку. Мені буде дуже приємно, я буду розуміти, що це вам подобається. Також підписуйтесь на канал, а також на мій телеграм-канал. Там достатньо багато цікавої інформації саме для вступників, які бажають складати НМТ в цьому році. Ну, може і в наступних, тому що там є завдання і для меншеньких. Всім дякую за увагу, гарного дня!